Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус показує нам радість, яку переживають у Царстві Небесному за ту людину, яка кається. Часто в нашому повсякденному житті ми любимо осуджувати інших людей. Це стосується як таких глобальних масштабів. Ось ці погані, ось ці крадії, ось ці злочинці, всі такі погані. Це стосується також нашого особистого життя. Дивимося на тих, хто поруч нас, на наших сусідів, на наших знайомих, на наших рідних часто. І нарікаємо на те, які вони погані, осуджуємо їх. І навіть може статися так, що наша оцінка їх є об'єктивною. Так, вони дійсно, можливо, є грішниками, можливо, є тими, які чинять беззаконня. Але задаймо собі питання, чому мені так подобається осуджувати інших людей? Чому я насолоджуюся упадком інших? Адже ж за всіх людей помер Ісус Христос. І коли є люди, які грішать, вони таким чином зневажають цю жертву, яку Ісус Христос здійснив. Чому мені так приємно насолоджуватися упадками інших? Можливо, тому що на їхньому фоні я тоді здаюся якимось кращим, якимось більшим, ніж є насправді. Це є глибоко деструктивна позиція. Вона нас ні до чого доброго не призведе. Не приведе. Ніколи. Бо якщо я і надалі з дня в день буду дивитися на світ очима осудження, то рано чи пізно цей світ і мені стане немилим. Бо ж навколо стільки зла, настільки багато злочинів коїться. То яка радість мені в цьому світі жити? Це перша проблема. А друга і ще глибша Проблема полягає в тому, що позиція осудження не дозволяє мені чесно поглянути на самого себе, чесно поглянути на своє життя і свої вчинки гріховні, ба більше, не дозволяє мені побачити велике Боже милосердя і велику Божу силу, яка діється над мною, коли Він мене рятує, коли Ісус мене рятує, того, хто кається. Отже, постановімо сьогодні в контексті слів Ісуса концентруватися на радості Царства Небесного, концентруватися на собі, перш за все, аналізувати своє життя і бачити, який великий Господь в моєму житті, як Він мене зціляє, як Він мене рятує від моїх гріхів. Такий погляд на себе, погляд, сповнений покаяння і вдячності, дозволить нам подивитися на світ Божими очима і плакати разом з Ісусом Христом над тими грішниками, що чинять беззаконня, але й радіти тими особами, які каються, які змінюють своє життя і які творять Божу волю. Слава Ісусу Христу!